Найскладніший час в англійській мові, з яким плутаються просто всі, але зараз ми за одну хвилинку розберемося з ним. Звісно, мова піде про Present Perfect. Насправді все супер легко. Давай подивимося з тобою на ось ці два приклади. Перше в Past Simple, друге в Present Perfect. Яка між ними різниця? Правильно, в реченні з Past Simple у нас є фраза «коли щось сталося». Не просто я їздив в Італію, а я їздив в Італію минулого року. So I went to Italy last year. Так? В Present Perfect, якщо ти подивишся, такого немає. Тож, основна різниця між ним і Past Simple – це те, що у нас не вказується в Present Perfect час. Ми просто кажемо: я бачив Леонардо Ді Капріо, я був в Італії, я пив матчу і так далі. Як тільки ми скажемо, коли це сталося, минулого року, минулого місяця, в вересні 2008 році, 5 хвилин тому, тоді вже це автоматично стане Past Simple. Ну, якщо ти хочеш до кінця розібратися з всіма випадками, коли використовується той Present Perfect, і як його не плутати з іншими часами, приходь на наш відкритий урок в суботу на 12-ту. Буду чекати всіх. Па-па!